Привіт, друзі! Сьогодні я буду вести мову про пантеон богів брахманізму. Фактично всі боги попередньої індійської релігії, ведизму, такі як, до прикладу, Індра, Сома, Варуна, Агні, Сур'я, Савітар та інші, переходять у брахманізм та їм створюються по різним територіям, регіонам Індії різноманітні культи, культи поклоніння кожному окремому фактично з усіх цих богів. Тобто, якщо раніше у ведизмі, а якщо бути точнішим, то в ранньому ведизмі, цим богам поклонялися одночасно всім, то тепер відбувається оцей поступовий перехід, еволюція до монотеїстичної спрямованості. Тобто кожне плем'я, кожна народність могла собі обрати одного єдиного бога з цього переліку, з Рігведи, та поклонятися йому єдиному. Одна справа, коли оці боги, до прикладу, там Індра, Агні та Варуна, ототожнюються і немов би символізують єдиного бога. Це називається в науці синкретизм, тобто поєднання різних богів в єдиного. А інша справа, коли обирається з великого пантеону богів якийсь бог, і йому поклоняються, звертаються до нього як до єдиного бога, фактично нехтуючи всіма іншими богами. Таку специфіку брахманського пантеону богів і взагалі розуміння божественного великий дослідник індійської філософії Фрідріх Макс Мюллер охарактеризував як генотеїзм. Тобто генотеїзм – це виокремлення одного якогось божества і перетворення його на єдиного, при тому, коли всі інші божества з попереднього пантеону також присутні. З цього ми можемо зробити висновок, що пересічній людині вже було на цей час незрозуміло, як це поклонятися всім богам одночасно. І тому формується образ особистісного бога. Кожен має право обрати для себе одного єдиного бога і вважати його не просто своїм богом, а взагалі єдино існуючим. Всі інші боги з цього ж пантеону перетворюються на еманацію даного єдиного бога. Тобто, фактично, вони немов би стають втіленням отого бога, який був обраний певним племенем, або певною народністю, або взагалі кожною окремою людиною. Таким чином, по всій території Індії з'являється багато різноманітних культів, таких як, наприклад, культ бога Індри, культ бога Агні, культ бога Варуни, богині Дурги та багато-багато інших богів. Окрім цього, що надзвичайно важливо, це те, що в період брахманізму, а я нагадаю, це період приблизно з 6 століття до нашої ери до 3 століття нашої ери, З'являється так звана тріада богів, яка в індійській традиції називається тримурті. Таким чином, весь пантеон богів зменшується до трьох найголовніших, які посідають найвищі позиції. Значить, Богом-творцем і єдиною цією всесвітньою творчою силою, абсолютом і Богом, який представляє собою субстанціональність нашого світу, виступає Брахма. Він, як правило, в цій тріаді зображається посередині. І разом з ним в цьому тріо постають два боги. Це Бог Вішну і Бог Шива. Якраз про цих трьох богів зараз ми коротко поговоримо. Бог Брахма – це персоналізація вищого всесвітнього духу Брахману, про якого ми говорили в лекції про Упанішади і в лекції, де велась мова про Брахман та Атман. Значить, я коротко нагадаю, існує всесвітня ідеальна субстанція Брахман, яка охоплює собою весь світ, вона є єдина, єдиною реальністю. І таким чином весь духовний матеріальний світ має свої коріння саме в цій субстанції. Вона для нас є недосяжною, тобто трансцендентною, ми не можемо її пізнати, зрозуміти такою, яка вона є насправді, тому що це всесвітній дух, а ми є складовими частинами цього духу. І такий незрозумілий, скажімо так, філософський, складний підхід, він видався важким для пересічного індуса. І потрібно було персоналізувати оцей найвищий всесвітній дух в образ Бога. Таким чином, Бог Брахма уособлює собою цей вічний абсолют, вічну духовну субстанцію Брахмана. І він якби стоїть на вершині цього пантеону богів. Але парадоксальним чином в Індії поклоніння Богу Брахмі фактично майже не було, тому що він не стільки навіть є Богом, скільки оцією єдиною об'єднуючою силою всіх існуючих богів, всіх матеріальних речей, всіх ідей і всього духовного. Тобто повністю оця персоналізація Бога Брахми, вона відбулася тільки на рівні того, що люди усвідомлювали, що він є творцем світу, що він є єдиною субстанцією, всеохоплюючим началом, але поклонятись йому було фактично не надто логічно, тому що це означало те саме, що поклонятись цілому світу. А це було також ще поки що не на часі, і тому на перші ролі виходять саме два інші боги в цій тріаді – це Вішну та Шива. Я коротко тут пробіжусь по головним характеристикам цих двох богів, але детальніше ми зупинимося на них, коли будемо вивчати вже індуїзм, і там були сформовані вже два великі напрямки індуїзької релігії до сьогоднішнього дня. Це вайшнавізм, поклоніння Богу Вішну, та шайвізм, поклоніння Богу Шиві.
Значить, Вішну – це ведичний бог сонця. Він досить рідко зустрічається в Рігведі, але він там позиціонує як бог сонця, який переходить цей світ, нашу землю за 3 дні. І він в той же час є богом допомоги, тобто він допомагає Індрі подолати сили зла, вбити дракона Врітру і вивільнити животворчі сили, які були заполонені хаосом. Таким чином, в особі бога Вішну поєднуються фактично три головні ідеї. Це творчість, це допомога іншим і це світло, сонячна енергія. На рівні з богом Вішну стоїть бог Шива. Він має вже дещо інші характеристики. Прийнято вважати, що бог Шива своїми коріннями сягає ведичного бога Рудри. Це був бог руйнівної сили, ненависті до завойовників. І фактично, якщо ви пам'ятаєте, ми вивчали, він був чи не єдиним богом в Рігведі, в ранньому ведизмі, який був наділений негативними характеристиками, тому ж, скоріш за все, цей бог, він був притаманний раннім доарійським племенам. І таким чином в особі бога Шиви відроджуються оці ранні культи місцеві, які настільки стають сильними, що бог Шива виокремлюється в тріаді найвищих богів. Таким чином, в особі бога Шиви поєднуються також три головні ідеї. Це руйнування, це мудрість, тобто часто він постає у вигляді аскета, медитуючого, який пізнає і охоплює своєю свідомістю весь світ. І це чоловіча сила. Ідея бога Вішну і бога Шиви в індійських традиціях не є дуалістичною. Тобто ми не можемо сказати, що одна людина могла одночасно вірити і в бога Вішну, і так само в тій самій мірі і в бога Шиву. Це відбувалося зовсім по-інакшому. Ці боги, вони стають особистісними єдиними богами для якихось окремих народностей і племен або окремих людей. Тобто фактично відбувається оцей розкол. Одні люди стають вайшнавами і поклоняються богу Вішну, інші стають шайвістами і поклоняються богу Шиві. І таким чином оці два напрямки найбільші індуїстської релігії, вони пройшли величезну історію, фактично від другого десь приблизно століття нашої ери до сьогоднішнього дня залишаються провідними в індуїзмі. Мені так видається, що якщо запитати вайшнава, який поклоняється Богу Вішну, хто для тебе Бог Шива, то він, скоріш за все, відповість, що Бог Шива – це одне з втілень Бога Вішну. І якщо запитати навпаки шайвіста, який поклоняється Богу Шиві, хто для тебе Бог Вішну, то він, напевно, що відповість так само, що Бог Вішну – це втілення Бога Шиви. Тобто конфліктності неабиякої, агресії, ворожнечі між цими двома напрямками серйозної ніколи не було, вони спільно уживаються між собою і немовби взаємопоєднуються і доповнюють одне одного. Тобто це не є такий собі радикальний дуалізм, Це скоріше поєднання, таке діалектичне. Це ідея про те, що одночасно в нашому всесвіті і всередині нас поєднуються протилежності, такі як, наприклад, творення – Бог Вішну, руйнування – Бог Шива, світло – Бог Вішну, темрява – Бог Шива і таке інше. Тобто це діалектичне поєднання, воно має як космічні масштаби, так і індивідуальні суб'єктивні масштаби. Як я зазначав, богу Брахмі фактично відсутні будь-які храми на території Індії, але от якщо говорити про бога Вішну і бога Шиву, то тут ми можемо знайти безліч різноманітних, прекрасних, величних храмів, споруд, які своєю пишністю і своєю величністю прикрашають Індію і які є об'єктами туризму для людей, які прибувають в Індію з усього світу. І насамкінець хочеться додати, що в період пізнього брахманізму, приблизно 1-3 століття нашої ери, оцей пантеон брахманських богів, він доповнюється деякими богами з інших цивілізацій. Це було пов'язано з такими внутрішньоінтеграційними процесами всесвітніми, які відбувалися в цей час. Тобто таким чином в індійському пантеоні з'являються, наприклад, іранські боги, навіть грецькі боги, і боги іншого походження. Але в той же час все-таки провідними в Індії завжди залишалися оці боги з Рігведи або ті боги, які були притаманні раннім доарійським, дорігведійським місцевим культам. Отже, підсумовуючи вище сказане, ми повинні знати найголовніше. Значить, всі боги ведичного періоду, які були описані в Рігведі і яким поклонялися ранні арії, вони в пантеоні брахманізму залишаються, але перетворюються на особистісних богів. В той же час поступово формується тріада тримурті головних богів, якими в цей період будуть бог Брахма, бог Вішну та бог Шива. І так як ось таку складну систему ми, в принципі, вже не можемо назвати політеїзмом, і в той же час ми не можемо ще її назвати монотеїзмом, то тому Макс Мюллер пропонує дуже гарний, як на мене, термін, який також ми повинні запам'ятати – генотеїзм. Дякую за увагу, гарного вам продовження літа, хай щастить!